Для прямого волосся більше не потрібно використовувати утюжки чи кератин. Ось як мені вдається мати завжди пряме волосся з допомогою правильного догляду. У мене пористе неслухняне волосся, тому підібрати для нього догляд дуже важко. Тож я постійно в пошуку того самого ідеального догляду і в цей раз вирішила спробувати набір для розгладження волосся італійського бренду Sinergy, і спойлер, це просто диво. Я взагалі, мабуть, як і всі дівчата, обожнюю ці всі баночки, а коли вони ще й виглядають так естетично, це просто насолода для моїх очей. Розпочала я з шампуню, який має такий приємний ненав'язливий аромат, і відчула, що після змивання я спокійно можу провести пальцями по волоссю, хоча таке буває вкрай рідко, бо під час миття вони завжди плутаються. Після цього наношу маску. Я наносила на 10 хвилин, але можна наносити як кондиціонер під час кожного миття голови на кілька хвилин. І після маски я одразу ж відчула зволоження та шовковитість. Але молочко дало в фіналі просто вау-ефект. Я нанесла його на вологе волосся, після чого висушила та розчесала волосся і була просто шокована, що достатньо підібрати вдалий догляд, щоб волосся виглядало як після салону. Дівчат, залишаю посилання на сторінку бренду, а ще й у них зараз знижка 150 гривень на цей набір. А при замовленні можна отримати в подарунок набір із трьох мініатюр іншої серії. Хапайте цю можливість.